Привіт, слухачі! Це челендж саме для вас. Увімкніть мене у фоновому режимі та зробіть щось корисне, поки слухаєте історії. Ну, можливо, помийте посуд, розберіть завал на робочому столі, на крайняк хоча б розтягніться, розімніться або просто розваліться на дивані, якщо це ваша суперсила. Головне, насолоджуйтеся історіями. То ви приймаєте цей виклик чи ні? Які поширені міфи про здоров'я вже давно повинні зникнути? Що детокс-очищення корисне для вас? Соки очищають? Ні, це просто вода з цукром. Їжте здорову їжу з достатньою кількістю клітковини, і ваш кишечник буде задоволений. От я повністю переконаний, що люди справді почуваються краще після детокс-дієти на соках, але тільки тому, що вони добре зволожують організм і отримують вітаміни, яких раніше не вистачало в їхньому раціоні. Вітаміни здебільшого містяться в м'якоті, а не в соку, тож найімовірніше вони почуваються краще, бо перестають їсти лайно і, як ви вже сказали, зволожуються. Сік з будь-чого здебільшого складається з цукру та води. Сніданок. Сніданок – це найважливіший прийом їжі за день. Ця фраза з'явилась не через наукові дослідження, а як рекламний слоган сухих сніданків від бренду Kellogg's. Живіть тепер з цим. Насправді це почалося з Едварда Бернейса, батька піару. Саме він зробив популярним уявлення про ситний сніданок як найважливіший прийом їжі. Одного разу до нього звернулась компанія, яка продавала бекон, і попросила придумати, як краще його рекламувати. Бернейс пішов до лікаря та запитав, а чи не краще починати день із ситного сніданку? Лікар йому відповів, що так, і тоді Бернейс попросив його письмово підтвердити цю думку. Лікар поширив цю ідею серед тисячі інших лікарів, і ті почали розповсюджувати її далі. Усе це можна легко перевірити. І скажу щодо лікаря Келлога, він дійсно був диваком. Джон Харві Келлог – один із засновників компанії сухих сніданків Kellogg's. Він був фанатичним релігійним моралістом. Він активно пропагував обрізання та вважав, що це допоможе хлопцям позбутися мастурбації, ба більше він стверджував, що процедуру треба робити без анестезії. І знаєте, для чого це все? Щоб у дитини виник асоціативний страх болю та дискомфорту. Лікар Келлог буквально вигадав кукурудзяні пластівці, намагаючись зробити їжу максимально прісною. Він вірив, що надто ситна та смачна їжа не тільки шкодить здоров'ю, а й сприяє гріховним думкам. Ну, тобто сексуальним бажанням. От тільки перша частина ще має якесь наукове обґрунтування, а друга – повна маячня. Загалом він був доволі дивним типом. Більшість того, що, як кажуть, роблять з організмом ефірні олії, вони не роблять. Олія гвоздики може викликати легке оніміння, м'ята може допомогти при нудоті, олія чайного дерева підсушує шкіру і може допомогти від прищів. Також комахи не люблять м'ятну або цитрусову олію, тому якщо її нанести на вікна, це може відлякати шкідників. Але люди, які стверджують, що це ліки, які можуть робити всіляке лайно типу лікувати аутизм, запобігати ковіду, повні ідіоти.
Це суто для жінок. Підняття ваги у залі не зробить вас великими і громісткими. Піднімайте вагу, піднімайте багато, ставайте сильнішими. Якщо ви не глотаєте тестостерон, не їсте п'ять тисяч калорій на день і не піднімаєте важку вагу з релігійною вірою роками, цього не станеться, просто не станеться. Це просто зробить вас дійсно здоровими. Не хвилюйтесь про те, що ви станете величезними, цього не буде. І це правда. Мої друзі завжди запитують мене, як я тримаю себе в тонусі, і мені доводиться клястись їм вздовж і поперек, що це все через вагу. Я ходжу в зал, щоб підтримувати свою форму, і я завжди працюю з гантелями для тонізації. Я так люблю вагу, що я вже не отримую кайфу від бігу, але я отримую кайф від підняття ваги. Спостерігати за тим, як ти стаєш сильнішим, досягаєш своїх цілей, настільки приємно, що я не можу не рекомендувати це жінкам. Коли я був тренером, я часто чув це від жінок, і я завжди їм казав, що ви можете тренуватись скільки завгодно, мати за більшістю стандартів чудову дієту, але без допомоги ви ніколи не прокинетесь, виглядаючи як жилиста скеля. Ну це не стається по клацанню пальців, це робота з вагою. Розминання суглобів або кісточок пальців не викликає артрит, це просто вивільнення газів між суглобами. І, до речі, у мене є артрит, і я точно не отримав його від клацання суглобами. Я розповідав це своїй дружині, відколи ми познайомились, і навіть показав їй лікаря, який робив це лише на одній руці протягом багатьох років, і вона все ще дає мені прочуханки, коли я це роблю. Але подивіться на дослідження, бляха! Но-но-но, глутамат натрію дуже шкідливий для вас. О, я теж це хотів сказати, я просто шукав цей коментар. Я, блядь, обожнюю глутамат натрію, я кладу його в усілякі напої, в їжу. У мене прямо зараз є банка глутамату від певного бренду, і це так смішно, як виробники причупурюють баночку, щоб замаскувати, що ж це насправді таке. Ця теорія була започаткована лікарем ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і з тих пір була розвінчана, але багато людей все ще кажуть, що від глутамату у них болить голова, що вони не можуть його їсти і багато чого іншого. У мене в родині є представники покоління Ікс, які теж так думають. А до речі, як там у вас просувається челендж? Що ви зараз робите? Напишіть у коментарях і обов'язково поставте лайк цьому відео. А ні-ні, не пишіть, ви ж зараз зайняті. Помірне вживання алкоголю корисне. Це не так. Не соромтеся пити, і я іноді п'ю, але не кажіть собі, що це добре для вас. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що немає такої кількості алкоголю, яка була б корисною для здоров'я, є лише різна кількість шкідливого. А хтось тут взагалі каже, що пити це добре? Блін, вибачте, я просто здивувався, коли почув, що алкоголь є лікувальним засобом, але добра людина в коментарях нагадала мені про колишнє захоплення червоним вином для здоров'я.
Що вакцини викликають аутизм. Я соціальний працівник і терапевт. Ознаки аутизму зазвичай проявляються раніше, але їх, як правило, легше виявити приблизно в той час, коли ви отримуєте свій перший основний набір щеплень. Те саме стосується і шизофренії. У вашого друга або члена сім'ї шизофренія розвинулась не через важкий розрив стосунків чи інші переживання. Вона просто стає більш помітною під час важливих життєвих подій і в пізньому підлітковому віці, до двадцяти п'яти років, до речі. Ну, ми майже завжди бачимо закономірності, коли проводимо чекап сім'ї. От пам'ятаєте одного якогось там дядька у вашій родині, який був трохи іншим у старі часи. Можливо, він жив з недіагностованою хворобою. Сюрприз-сюрприз. О, так, коли моєму старшому синові поставили офіційний діагноз аутизм, вся сім'я зрозуміла. Так, ми ціла сім'я аутистів. І якщо у деяких із нас немає аутизму, як у дідуся і тата, у кузена А, у кузена Б, у мене, у старшого сина, то у нас є тривожність, як у бабусі, у тітки, у мами і молодшого сина. А ще у нас є розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, який рясно посипаний всередині і ззовні. Ми просто... Ну, ми завжди проводили сімейні збори таким чином, щоб це працювало для аутистів і тривожних серед нас. І це було саме так, бо ми були такими до того, як це прям зрозуміли. Всі мої травми від взаємодії з суспільством. Здорова сім'я була дуже важлива для самооцінки та компетентності. Антидепресанти – це пігулки щастя. Блін, для багатьох людей це просто допомога, щоб вилізти трохи далі з тої, блядь, ями. А ти не пробував, ну не знаю, ну, блін, просто бути не сумним. Ну, я приймаю пігулки, щоб бути менш сумним. Ні, не пігулки, а просто самому бути менш сумним. Насправді міф – це будь-який вид детоксикації. Ваша печінка і нирки чудово з цим справляються самі. А якщо печінка і нирки не справляються, вам потрібна допомога кількох спеціалістів, щоб з'ясувати, що вас вбиває, а не пігулки для здоров'я від інфлюенсера якогось там. Якщо прикладати лід до опіків, це може завдати ще більшої шкоди. Чел, це просто занадто глибоко, не всі зрозуміють. І дякую, я саме це шукав. У мене навіть є великий шрам від опіку, тому що мене в дитинстві вчили використовувати лід або принаймні холодну воду. Тож я скажу ще раз, не робіть цього, використовуйте теплу, не гарячу воду, і опік пройде тихо. Я дуже незграбний і тому часто опікаюсь. Зараз у мене ніколи не буває опіків, тому що я використовую теплу воду, щоб остудити гарячий опік до нормальної температури. Я не розумію, про який міф ви говорите. Прикладання льоду до опіків – це міф, або прикладання льоду до опіків може завдати більшої шкоди. Це міф. Блін, найкращою медичною практикою для невеликих опіків у наш час є якраз прохолодна вода на опік протягом десяти хвилин.
Ну от, ви нічого не зрозуміли. Прикладання льоду до опіків – це погано, найкраще поступово охолоджувати опік, як сказали вище. Саме ось ця конкретна вправа, яку я зараз показую, призводить до втрати ваги. Ну це, звісно, правда, але є нюанс. Дієта має набагато більше значення, коли мова йде про схуднення. А от фізичні вправи, як показують дослідження, допомагають підтримувати вагу, а не втрачати її. Люди, які вірять у цей міф, часто розчаровуються і припиняють тренування, якщо не втрачають вагу. Вправи при будь-якій вазі корисні з багатьох інших причин. Жири шкідливі для здоров'я. Ні, жири корисні в помірних кількостях, і якщо ваша знежирена їжа наповнена цукром або кукурудзяним сиропом, це ще гірше, ніж жирний оригінал. Всі, хто говорить про шкідливість, повинні знати, початкові результати досліджень залякали людей, змусивши їх повністю виключити всі жири з їжі, яку ми їмо, і з'явилась ціла лінійка знежиреної їжі, оце тобі. Навіть авокадо, навіть кокос, яйця вважались шкідливими через вміст жиру, і маргарин з'явився, тому що люди боялись вживати вершкове масло. Але в нових продуктах було багато цукру, кукурудзяного сиропу, щоб досягти того ж смаку, і вони були більш шкідливими, ніж натуральна жирна їжа. Ого, ви достатньо дорослі, щоб пам'ятати тих фанатів знежиреного. О, до речі, у Нью-Йорку навіть був магазин, де продавали лише знежирені продукти. Зараз мені з цього так смішно. Зараз скажу як колишній схильний до травм спортсмен. Багато типових болів у плечах, у нижній частині спини, гомілково-стопних суглобах, у стегнах швидше за все пов'язані з недостатньою рухливістю, стабільністю м'язів. Буквально робіть тонни рухливої роботи, щоб прибрати біль, а не навпаки розслабляйтеся. Буквально прямо тренуйте свої кляті згиначі. Рухлива робота та активне розтягування врятують вас у довгостроковій перспективі. І шкода, що мене цього не навчили, не розповіли в університеті, але мені довелося дізнатися про це від фізіотерапевта. Міф, що хронічні хвороби та інвалідність – це рідкісне явище, і з вами цього ніколи не станеться. Я була здоровою, активною двадцятидворічною дівчиною, яка працювала сорок вісім годин на тиждень доглядальницею і все одно стала інвалідом. Зараз мені двадцять шість, я не можу ходити без болю більше десяти хвилин і виснажуюсь від будь-якої важкої роботи. Просто знайте, просто майте на увазі, що це може статися і з вами. Не сприймайте своє здоров'я як щось само собою зрозуміле. Міф, що ви повинні робити десять тисяч кроків щодня. Зрозумійте мене правильно, звичайно, ходьба корисна для здоров'я, але багато людей зациклюються на цій цифрі, вони розчаровуються, коли її не досягають. Коли не досягають звичайного випадкового числа. Це число походить від японського продукту, який рахує кроки, і вони просто використовували як назву десять тисяч кроків, бо це звучить круто. Але це не має буквально ніякого наукового підґрунтя. Тож так, гуляйте, рухайтесь щодня, але не зациклюйтесь на тому, щоб пройти саме десять тисяч кроків.
Ну що, слухачі, як вам челендж? Встигли щось зробити, можливо, поки слухали? Пишіть у коментарях, що робили під час відео, а також вмикайте наступне відео у плейлисті. А наостанок залишаю вам загадку, що завжди рухається вперед, але ніколи не повертається назад. Пишіть свої відповіді у коментарях і побачимось у наступному відео. Точніше, послухаємось, послухаємось у наступному відео.